Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За першу годину автівка подолала вісім п'ятнадцятих відстані від А до Б, а за другу решту сімдесят сім кілометрів. Знайди відстань від А до Б. Підказка. Щоб переглянути один із способів розв'язання, скануй ку ар-код. Ви можете відсканувати і побачити розв'язання, але я хочу дещо пояснити. Пригадаємо, що показує знаменник дробу. Знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділено одиницю і ціле. Так от, відстань від А до Б – це одна частина, одиниця. За першу годину автівка подолала вісім п'ятнадцятих відстані. Знайдемо, яку частину відстані від А до Б подола, подолає автівка за другу годину. Тобто вся відстань, ще раз наголошую, це одиниця. І віднімаємо вісім п'ятнадцятих, які вона подолала за першу годину. Представимо одиницю з знаменником п'ятнадцять. Це буде п'ятнадцять п'ятнадцятих. Віднімемо вісім п'ятнадцятих. п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти вісім п'ятнадцятих, це буде сім п'ятнадцятих. І пояснюємо відстані від А до Б подолала автівка за другу годину. В умові сказано, що за другу вона подолала сімдесят сім кілометрів. Отже, сім п'ятнадцятих і сімдесят сім кілометрів. Знаходимо число за значенням його дробу. Для цього сімдесят сім поділимо на чисельник дробу і помножимо на знаменник. сімдесят сім поділити на сім буде одинадцять, і одинадцять множимо на п'ятнадцять, п'ять, один, і один додати п'ять буде шість, сто шістдесят п'ять кілометрів. І пояснюємо відстань Від А до Б. Записуємо відповідь. Відповідь сто шістдесят п'ять кілометрів. Номер тисяча двісті сімдесят чотири виконано.